ЗДОРОВЕНЬКІ БУЛИ, слава Україні! Ну що, настав час познайомитися з Samsung A п'ятдесят п'ять. Новий смартфон, нове відео, є декілька думок, тож погнали, як то кажуть. Ху! Смартфон, який було випущено на заміну Samsung A п'ятдесят чотири, який став кращим смартфоном середнього бюджету серед всіх смартфонів корейського бренду за минулий рік. Ну і звісно, хоча б мінімального, але порівняння а п'ятдесят п'ять з а п'ятдесят чотири не уникнути. Але ще хотів би зауважити, я зустрічав багато разів в інтернеті такі вислови в відео. Samsung випустили смартфони, флагман, але дешевше, а п'ятдесят п'ять це як ес двадцять чотири, Samsung A п'ятдесят п'ять це ледь не ес двадцять чотири Ultra, але дешевше, це просто неможливо. І оце все. Давай відкинемо цей клікбейтний булшіт і пройдемось по справді, як воно є і що нового в а п'ятдесят п'ять, для кого цей смартфон, ну і взагалі як тут справи. ес двадцять чотири Ultra коштує шістдесят, ну цей двадцять, ну не шістдесят же. Я йду по вас. І зважаючи на те, що дизайн та й трішки зазнав змін, то з нього пропоную почати. Samsung A п'ятдесят п'ять в порівнянні з минулорічним а п'ятдесят чотири виріс в розмірах. І це реально відчутно, але не тільки це. Samsung A п'ятдесят чотири мав і так плаский корпус, такий собі рівний смартфон. Але а п'ятдесят п'ять став ще рівнішим та пласкішим за рахунок, е, ще пласкіших граней смартфону. І щось типу обробки цієї самої рамки пласкої. Вона раніше була заокруглена, випукла, а тепер це строгі прямі лінії. І смартфон набув ще більш квадратичної форми. Це такий цікавий хід компанії – збільшити смартфон і зробити його ще більш квадратним, з більш гострими та прямими гранями. Чи погано це, на мою думку? Мабуть, ні. Для когось буде навпаки покращення. Але все ж таки хтось, таки, звісно, може і сказати, що трішки менший а п'ятдесят чотири був зручніший. Це вже я залишаю на ваш розсуд. Мені особисто самі форми корпусу подобаються більше в а п'ятдесят п'ять, а от розмір в а п'ятдесят чотири. До речі, ще варто згадати про кольори задньої кришки смартфону. Тут о, є де розгулятися при виборі. І от такий є приколясний жовтий, він же лимонний, є також темно-синій, типу замість чорного, є бузковий, який на сонці буде вигравати всіма кольорами, і є крижаний блакитний. Це вже для естетів, він наче і не білий, і наче й не блакитний, загалом цікавий колір. Але мені особисто припав до душі ось цей лимонний жовтий. На ньому і відбитки пальців не так уже і видно, якщо користуватися смартфоном, звісно, без чохла. Та й взагалі люблю жовтий колір і люблю зелений. Жовтий і зелений. Отака вам інформація про мене. Хз на що вона вам, але будете знати. Ще, до речі, з приводу дизайну, то рамка смартфону не скрізь пласка. В місці, де кнопки гучності та кнопка живлення, металева рамка смартфону трішки припіднята. І ось це цікаве рішення. Як воно буде на практиці для більшості користувачів, покаже час, але в цілому є своєрідна зручність в тому, що точно намацаєш, де ці самі кнопки знаходяться. І щось, ну хоча б щось Новеньке. Маленьке, але новеньке. Якщо підбити підсумки по оновленому дизайну нового Samsung а п'ятдесят п'ять, то моя думка швидше так, аніж ні за таке рішення. А ваші думки чекаю в коментарях, тож пишіть. Ну і якщо смартфон виріс в розмірах, то відповідно і дисплей теж став більшим, тому зараз про дисплей. В Samsung а п'ятдесят п'ять це тепер шість і шість дюймовий Super AMOLED Full ейч ді сто двадцять герцовий дисплей з солідною піковою яскравістю тисячу ніт. Цього всього в цілому достатньо, щоб комфортно користуватися смартфоном і не знати горя. Але в той же час і не варто кричати, що дисплей в цьому смартфоні, як у флагманських ес двадцять чотири плюс, чи тим паче в ес двадцять чотири Ultra, де така ж пікова яскравість дві тисячі шістсот ніт на секундочку. Якщо абстрагуватися від того ж порівняння дисплею а п'ятдесят п'ять з флагманською S-серією, то в цілому мені подобається дисплей а п'ятдесят п'ять, як в цілому майже всіх смартфонах від Samsung середнього бюджету і вище. А якщо порівняти цей дисплей з таким же в а п'ятдесят четвертому Samsung, то отримаємо такий же файний дисплей, але який в а п'ятдесят п'ятому тепер прикритий склом Gorilla Glass Victus Plus. І все-таки компанія, я думаю, якось та і фіксить недоліки чи якісь маленькі нюанси дисплеїв минулорічних смартфонів. Та й судячи з дисплею ес двадцять чотири Ultra, хочуть все ж таки побороти той триклятий шим, воно ж мерехтіння в своїх смартфонах, щоб люди, в яких болять оченята від нього, від того мерехтіння, змогли з комфортом користуватися смартфонами від Samsung. І якщо корейці таке зроблять, то можуть чимало людей переманити до своїх смартфонів. Але то вже побачимо, як воно буде далі. А прикинь, шим буде в Xiaomi, в айфонах і так далі, а тут такі, на п'ятдесят четвертий шиму майже нема. Ну, типу, це буде круто. А якщо говорити про дисплей а п'ятдесят п'ять, то тут в цілому у мене особисто запитань взагалі немає. Це файно відкалібрований дисплей з Always On Display, з додатковим налаштуванням відображення кольорів. Хоч яскраві, хоч більш спокійні. Вибирай на свій смак, який захочеш. Загалом, іншого від Samsung я й не очікував. В кого в кого, а в компанії, що виробляє дисплеї, все має бути чудово з цими самими дисплеями в смартфонах, як воно, власне, і в нового а п'ятдесят п'ять. І ще цей дисплей отримав сертифікацію ес джі ес щодо захисту очей, який підтверджує здатність цього самого дисплею зменшувати вплив синього світла на ваші оченята. Тобто, щось там технологічно і круто. Оновлений дизайн, оновлений дисплей, що ще нового в Samsung а п'ятдесят п'ять? Звісно ж, процесор. От про нього, а точніше про те, чим нафарширували цей а п'ятдесят п'ять, як він в іграх та в повсякденному користуванні, зараз і розповім.
Тож, процесор в Samsung A п'ятдесят п'ять це тепер новий від Samsung, саме Exynos чотирнадцять вісімдесят, чотирьохнанометровий восьмиядерний з графічним процесором Xclipse п'ятсот тридцять на базі ей ем ді ар ді ен і два. Ось воно і початок впровадження графічних процесорів від ей ем ді, як то кажуть, в середньобюджетні смартфони, а не тільки проба їх встановити в флагмани. Чи означає встановлення такої графіки в смартфони суперігрову продуктивність і чи робить це середньобюджетний смартфон вищого щабля ігровим? Поки що ні. Але з іграми все наче й добре в а п'ятдесят п'ять, а власне з ними ситуація така. З Call of Duty сталося цікаве. Коли починаєш грати, не дивлячись на налаштування графіки, то воно наче все чудово, але як заходиш в налаштування, то ми бачимо ситуацію дуже цікаву. Якість графіки можна вибрати, то точніше не можна вибрати, бо тут тільки доступна графіка Low. Low. А фреймрейт можна вибрати з трьох варіантів: Low, Medium і High. Оце було неочікувано отримати таке в смартфоні за двадцять тисяч гривень, але тим не менш, це не заважає грати в ту саму колду з комфортом. Та все ж мені здається, що то от саме цей новий процесор з новою графікою і оце все не дають в Call of Duty виставити які показники, які забажаєш. Та сама оптимізація не, не до... Недооптимізована оптимізація, якої ще нема в Call of Duty на новому процесорі від Samsung Exynos чотирнадцять вісімдесят з графікою від ей ем ді. Зрозумієш далі про що я. До прикладу, Lost Light вже дав більше варіантів налаштувати графіку та еф пі ес. Тут доступних варіантів по графіці або стандарт, або Smooth. А еф пі ес всі варіанти аж до показника Ultra, який я власне і встановив. І в цілому з Lost Light цей Samsung A п'ятдесят п'ять справляється навіть краще, ніж з Call of Duty. Ось до чого я й говорив, що в колду, мабуть, ще не підтягнули оптимізацію під новий Exynos з новою графікою від ей ем ді, а в Lost Light уже, мабуть, все окей, бо воно навіть краще працює, ніж та ж сама Call of Duty.
Incredible.
Ну, Call of Duty, ти ж розумієш, що Call of Duty можна грати навіть на калькуляторі.
Мгм.
А Lost Light вона трішки важче, там трішки графіка краща і карта велика. Або велике нагромадження різних двіжух. От саме в Call of Duty воно low тільки. І графіка, графіка low, а еф пі ес high. Хоча зазвичай це типу ультра там і так далі. А в тому самому Lost Light це smooth і, граф, і, еф пі ес ультра. Ну або якщо взяти до прикладу тяжкущий Genshin Impact, то з ним Samsung A п'ятдесят п'ять теж порається досить файно. На середніх налаштуваннях графіки та увімкненим шістдесят кадрами. І грати при таких налаштуваннях комфортно та приємно, навіть в таке важке для більшості мобільних пристроїв чудо, як Genshin Impact. Тож не варто відразу списувати новий а п'ятдесят п'ять, а варто, можливо, трішки почекати на цю саму дооптимізацію саме в іграх з новим процесором та супер типу крутою графікою. Таку. Щодо повсякденної роботи Samsung A п'ятдесят п'ять, то тут взагалі все чудово. Смартфон все крутить та вертить моторно, для цього потужності та файної оптимізації програмного забезпечення достатньо більш ніж. А ще докупи цей самий сто двадцять герцовий дисплей трішки всі ці анімації підганяє пошвидше працювати. Тож а п'ятдесят п'ять працює швидко та якісно. Ще про пам'ять а п'ятдесят п'ять. Оперативної маємо вісім гігабайтів, а накопичувач в двох версіях або сто двадцять вісім, або двісті п'ятдесят шість гігабайтів, об'єм якої можна розширити з допомогою карти пам'яті аж до одного терабайту, за умови, якщо ви користуєтесь однією сім-картою, бо в а п'ятдесят п'ять треба вибирати або дві сім-карти з об'ємом накопичувача, що відразу є, або одна сімка і карта пам'яті. Хоча для більшості, я думаю, двохсот п'ятдесяти шести гігабайтів буде достатньо. І я, мабуть, до речі, радив обирати саме версію на двісті п'ятдесят шість, бо для всіляких ігор, фото, відео уже зараз сто двадцять вісім гігабайтів буде мало. Дожились, блін, прикинь. Ой, раніше було вау, в тебе шістдесят чотири гігабайти чи тридцять два на телефоні, а зараз сто двадцять вісім. Автономність та акумулятор. В Samsung A п'ятдесят п'ять встановлено акумулятор об'єму п'ять тисяч міліампер, що, як показала практика, для бюджетних та середньобюджетних смартфонів, і не тільки від Samsung, правильне рішення. А тим паче, як у випадку з Samsung A п'ятдесят п'ять, маючи енергоефективний дисплей та начиння і гарну оптимізацію програмного забезпечення, дає як мінімум день активного користування смартфоном. А якщо трішки зменшити інтенсивність цього самого користування смартфоном, то можна добу, а то і дві протягнути на одному заряді акумулятора. Є підтримка швидкого заряджання двадцять п'ять ват, бездротової зарядки немає. З автономністю у а п'ятдесят п'ять, на мою думку, все добре. Ха! Ну і камери! Те, чим смартфони від Samsung, а особливо флагмани, можуть похвалитися зараз як ніколи. Та все ж і середньобюджетні смартфони від корейців теж показують себе в цьому показнику досить файно в порівнянні з конкурентами, які навіть можуть мати сто п'ятсот там мегапіксельні камери. Власне, про камери. В а п'ятдесят п'ять основна камера — це п'ятдесятимегапіксельний модуль з апертурою еф один і вісім та оптичною стабілізацією. Ця камера видає чудові результати при гарному освітленні, можна в режимі професійної зйомки налаштувати собі всі необхідні налаштування і в цілому навіть вести свій TikTok, Instagram чи YouTube канал, так як камера видає гідні результати. Фото мені сподобалися своїми насиченими кольорами, правильною більш-менш передачею кольорів цих самих кольорів, файною деталізацією на фото.
Ну а щодо відео, то тут а п'ятдесят п'ять теж не пасе задніх. Це, звісно, не ес двадцять чотири Ultra, але все ж можна кіношку якусь там зняти. Відео, до речі, а п'ятдесят п'ять може знімати чотири ка тридцять кадрів. А якщо треба відео з суперстабілізацією, то розраховуйте на Full ейч ді тридцять кадрів. Друга камера — це дванадцятимегапіксельний ультраширик з апертурою еф два два та кутом огляду сто двадцять три градуси. Ну, ультраширока камера, чесно кажучи, не одна з моїх улю-, найулюбленіших, тож я зазвичай багато не звертаю уваги на цю саму камеру. Про таку камеру в а п'ятдесят п'ять можу сказати, вона тут є, фото виходять нормас, деталізовані, контрастні і то є чудово. Дайте телевик, дайте телефото в а п'ятдесят якийсь там шостий. Ти багато на ультраширик знімаєш?
За двадцять три гривни можна купити лінзу, яка зробить тобі з основної камери ультраширік.
І третя це, нафіга вона треба макрокамера. Через дефіс всі слова пропишеш. п'ятимегапіксельна з апертурою еф два чотири. Ну і звісно, для когось така камера буде важливою. І якщо поглянути з іншого боку, то наявність такої камери розш-, розширює, так би мовити, можливості при зйомці фото. Але я ну дуже рідко використовую макрокамеру в смартфонах. Тож, для кого макрокамера важлива, будете знати, вона тут є. Макрофото робити можна, доволі непогані, і от такі справи. А взагалі, зав'язуйте. Не треба макрокамеру. Фронтальна камера в Samsung а п'ятдесят п'ять тридцятидвохмегапіксельна з апертурою еф два два та фокусною відстанню двадцять шість міліметрів. Селфі-камера показує себе теж досить файно, особливо беручи до уваги, що зараз, наскільки я бачу, багато виробників смартфонів потихеньку взагалі на неї забивають. В сенсі не покращують. Якось супер круто. В цілому, так можна і про цей смартфон сказати, але я б сказав, що фронтальна камера в цього а п'ятдесят п'ятого на досить файному рівні, на якому варто й залишатися, ну принаймні не робити гірше. Давайте тако, для селфіків, е, та сторіс в Instagram камера а п'ятдесят п'ять фронтальна чудова, яка, до речі, теж може записувати чотири ка тридцять кадрів. Єдине, тут, звісно, немає тієї самої Super Stabilization, але то таке. І ще мені що не сподобалося, що тут нема автофокусу. А це вже пора б в смартфонах, фронталках додавати за такі гроші. Так що теж пишіть, записуйте, коротше, тихенько там пишіть, пишіть. Загалом камери в Samsung а п'ятдесят п'ять на тому рівні, щоб боротися з конкурентами, бути десь в перших рядах при цьому серед цих конкурентів, але не зазіхати на ту царину, де царствує Samsung ес двадцять чотири Ultra. От так би я охарактеризував всі камери а п'ятдесят п'ять. Власне, ось ми і підійшли до підсумків та питання, для кого ж все-таки цей Samsung а п'ятдесят п'ять. Якщо говорити про загальну картину, то а п'ятдесят п'ять вдався дійсно новим смартфоном проти минулорічного а п'ятдесят чотири. Але не варто його порівнювати з флагманами компанії. Це трішки інший смартфон. Для кого ж він? На мою думку, Samsung A п'ятдесят п'ять – це смартфон для тих, хто хоче собі дійсно класний, якісний дисплей в смартфоні, чудову камеру, як для фото, так і для відео, яка видавала б файні результати, і при цьому не треба заморочуватись над налаштуванням цієї самої камери. Це смартфон для тих, хто наче й поглядав в бік флагманського ес двадцять чотири, але потім подумав і вирішив, що от воно те все, що є у флагманах, не так дуже й треба, але хочеться якісний смартфон. А п'ятдесят п'ять, на мою думку, чудово підійде для тих, хто користувався а п'ятдесят два Samsung чи а п'ятдесят три і вже планує оновлювати собі смартфон. Загалом новий Samsung а п'ятдесят п'ять буде файний вибір, єдине, зверніть увагу, що смартфон дійсно виріс в розмірах. Тож він буде більший, ніж а п'ятдесят два чи а п'ятдесят три. Перед покупкою раджу потримати його в руках. І якщо плануєте брати, беріть крижано-блакитний або ось такий лимонний, він же жовтий. Ну, приколясний же ж. Такі справи. Всім дякую за підтримку, підписуйтесь, якщо ще чомусь цього не зробили, тисяйте на вподобайку, пишіть коментарі і підтримуйте контент українською рідною мовою. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось разом до перемоги. І все буде Україна. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай. Побачимось. Треба, якби був цей з Луфі, можна.